Професійний тиждень – це комплекс заходів, які спрямовані на розвиток творчості здобувачів освіти, поглиблення та розширення їх знань з професійної підготовки. Цікаво та насичено в Ц П Т О проходять професійні тижні. Їх проведення вже стало доброю традицією. Тиждень електромонтерів завжди припадає на грудень місяць, якраз напередодні свят Нового року та Різдва Христового, тому частину заходів обов'язково пов'язуємо з цими подіями. Цього року початок тижня запам'ятався відкриттям яскравого арт-об'єкту, підготовку матеріалів, креслення букв, їх різання здобувачі освіти виконували разом із своїми майстрами виробничого навчання. Традиційним є конкурс професійного спрямування «Кращий за професією електромонтер». До цього конкурсу здобувачі освіти готуються наполегливо і творчо, адже це змагаються за право називатися кращим фахівцем своєї справи. Цікавими є зустрічі з соціальними партнерами, роботодавцями, представниками підприємств та організацій, адже потенційно кожна організація – це майбутнє робоче місце нашого випускника. дві тисячі двадцять другий рік став роком незламності українців. В той час, коли армія окупантів нищила нашу енергетичну систему і вороги хотіли залишити Україну без світла і тепла, на допомогу прийшли сучасні технології. Майстри виробничого навчання разом із здобувачами освіти для всіх бажаючих організували школу електромонтера, де ознайомлювали всіх охочих з альтернативними джерелами електричної енергії та різними типами обладнання, яке перетворює напругу з дванадцяти вольт на двісті двадцять. В ході проведення професійних тижнів також проводимо челенджі електромонтерів. Цього року він мав назву «Зроби новорічну прикрасу сам». Здобувачі освіти підготували і провели цікаві майстер-класи по виготовленню новорічно-різдвяної атрибутики, розповіли про історію виникнення традиційних прикрас та запропонували багато цікавих варіантів новорічних прикрас з підсвіткою. Тижні професійної майстерності в нашому Ц П Т О завжди насичені та цікаві. Підготовка до них та саме проведення відбувається завжди на позитиві. Тож, шановні вступники, чекаємо вас у Переяслав-Хмельницькому Ц П Т О. Це заклад, де збуваються мрії.